Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні чергове оновлення, черговий Volkswagen Caddy. У нас найбільший вибір даної моделі з мотором один і шість M P I B S E сімдесят п'ять кіловат сто два коней у місті Вінниця. Класний варіант, користується шаленим попитом, практичний, надійний, гарні комплектації, приємні кольора. І так, автомобіль виїхав з салону дві тисячі сьомого року, грудень місяць. По факту експлуатація дві тисячі восьмий рік. Е, Корозії по автомобілю немає, він весь в оригінальному окрасі з рідним лобовим склом. Резина зимова, гарна, залишок десь вісімдесят відсотків. Дуже класний колір, практичний, не маркий. З фаркопчиком, комплектація називається Family. Caddy весь в оригінальному окрасі. Це велика рідкість. Такі автомобілі всі в основному шукають. Максимально збережене авто, оригінальний пасажир, дві розсувних дверки. Салон повний трансформер. Дуже достойний варіант. Маємо гарний вибір в такому кольорі ж чотири автомобіля. Тому якщо ви шукаєте Caddy, це до нас, запрошуємо на огляд або замовляйте доставку під дім, виберемо вам найкращий доступний достойний варіант. Пошкоджень по кузову ніяких немає. Мінімальні сліди експлуатації, яких і не видно зразу, на камері і вживу так же само. Автомобіль весь в зазорчиках. Перевірка стану лакофарбового покриття. Автомобіль весь в оригіналі, все скло рідне. Корозії в слабких місцях на порогах, крилах, арках немає. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. В наявності три толщинометра. Даємо будь-який на ваш смак для перевірки, якщо потрібно. Запрошуємо на огляд. Скло лобове Volkswagen. Запрошуємо на огляд будь-яких автоекспертів, спеціалістів, С Т О. Відкриті до будь-яких перевірок. Та з вами було детально оглянуто Volkswagen Caddy один і шість M P I в гарному кольорі, в оригінальному окрасі, без технічних чи візуальних зауважень. Розглянемо стан салону. Так, в салоні нас зустрічає карти без пошкоджень, передній склопакет, противотуманки, пошкоджень по сидінню чи по керму немає. Сучасніша вже магнітола, підігрів сидінь, кондиціонер справний, комплектація Family, потолок чистенький. Дуже класна комбінація салону кольорів. Салон повний трансформер, сидіння всі складаються незалежно. Всі заводські точки присутні, корозії в слабких місцях на порогах немає, дублююча табличка присутня.
Фаркопчик, я знаю, що ви часто шукаєте з фаркопчиком автомобіль. Тут він є. Салон чистенький. Будівельні матеріали тварин не возили. Потолок без зауважень. Нічого не крутилось, нічого по автомобілю не знімалось. Всі деталі навісного обладнання рідні. Бампер не фарбований, це видно по тому, що є мінімальніші сліди експлуатації, і він весь в гарних заводських зазорах. Задній ряд сидінь без зауважень, без слідів експлуатації. Тут лежить ремкомплекти по обслуговуванню, там насос чи задувати резину, ключ, домкрат і так далі. І так, тут пошкоджень немає, панелька чистенька. Сервісна книга присутня, але нею майже не користувались, він код дублююча табличка. Ноль переоформлень, один власник салону. Йорк звали, грудень дві тисячі сьомого року, експлуатація дві тисячі восьмий рік. В об'яві напишу все як є, щоб не було непорозумінь. Працює кожна кнопочка в машині. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen Caddy один шість M P I B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. І так, клімат справний, компресор включається, нагрузка йде, магнітолка справна, склопідйомники справні, обидві сторони відкриваються. Під капотом нас зустрічає вас улюблений один і шість M P I, B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалося. Всі ущільнювачі поролонові присутні, резинові так же само, кругом відмітки Volkswagen. Оригінальний підкапотний простір без слідів корозії. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть, не сапунить. Потьоків масла ніякого немає. Все чистенько. Послухайте роботу двигуна, зауважень немає. Акумулятор варта, заводить з півтику. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народніший автомобіль Volkswagen Caddy один і шість M P I, B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Автомобіль в оригінальному класі з рідним оригінальним лобовим склом Volkswagen, без корозії, без технічних чи візуальних зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Так як у нас працює послуга доставки під дім, ми працюємо по всій Україні, тому ми впевнені в автомобілях, які ми привозимо і продаємо. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо гарний вибір автомобілів даного класу.
По цінам, які відповідають абсолютно стану автомобіля. Всі автомобілі максимально збережені. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з новими оглядами. Всім гарних автомобілів та миру.